Слава хаосу! З вами Нік. Аж два роки тому я намагався знімати огляди не лише на скетчбуки, а і на матеріали. Але щось воно мені не приїлося, тому вийшло лише два відоса. Але так як новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, і я замовив нові матеріали, чому б не зняти огляд на ці нові матеріали. Якщо хочеш малювати добре, скоріш за все потрібно до хороші матеріали, але хороші матеріали дуже дорогі. Але я знайшов, е, акрилові маркери, які не дуже дорогі і непогані для малювання. Насправді я просто, я навіть не дивився на марку, я просто знайшов, які, типу, недорогі і ніби виглядають нормальні. Так що я не знаю, що ще сказати, типу, якісь для мене no name, коротше. Бо насправді не обов'язково мати дуже дорогі матеріали, щоб добре малювати. Наприклад, в Аврорі я купив за вісімдесят вісім гривень маркери акрилові, і це прям, ну, це просто пісня. Але знаючи, як я малюю, то варто все ж таки взяти побільше, і хотілося б побільше кольорів. Ну ось я і надибав цей набір. Тут я виправляю свій малюнок на першій розгортці в новому скетчбуці, просто додаю більше кольорів, тому що в тому наборі лише дванадцять. І типу накладаються вони прям, ну, непогано, і стало насправді <laughs> набагато краще. Взагалі, чому акрилові маркери? Типу, ну, по факту в мене є ще просто звичайний акрил, але ними не дуже удобно малювати в скетчбуці. І ще плюс у мене ще, ну, для удобності в мене є інші матеріали, які можна з собою носити, їх небагато, вони влізають, але тут проблема в кольорах, яскравості кольорів. І додатково, що якщо я зроблю якусь помилку, я можу просто перекрити це іншим кольором. Що, наприклад, олівці не можуть. Мені не дуже вистачає яскравості в олівцях. Спиртові маркери непогані, і типу кольора яскраві, але тут особисто моя проблема, що мені важко підбирати кольори в спиртових маркерах, тому що вони не завжди відповідають ковпачку. І ти просто візьмеш якийсь кольор, який тобі здається от потрібен, ти ним малюєш, а тут виявляється, ти, коротше, просто заруїнив весь малюнок. І знову повертаючись до олівців, ти не зможеш просто зробити більше двох шарів, воно просто починає все блищати, воно як масло якесь, і ти не зможеш зробити ще один шар, і це, ну, коротше, мінус. І тут я вже пробую малювати суто цими маркерами повноцінний малюнок. А вже тут моя проблема, що я забув, чому я не використовую звичайний олівець в роботах більше. Я намагаюся одразу малювати лайн, тому що олівець просто все максимально бруднить, але тут я ще якимось чином викрутився. Що можу сказати про самі ці акрилові маркери? Звісно ж, буду порівнювати з маркерами з Аврори, тому що, ну, в мене більше немає варіантів з чим порівнювати. Ну, з плюсів, що там, що тут, кольора максимально яскраві, вони перекривають один одного, як і очікувалось. Ну і, звісно ж, вони компактні. Ледь не забув сказати, що плюс цих маркерів в тому, що вони просто не перебиваються на іншу сторону, звісно, якщо це не ультратонкий папір, а так, типу, можна малювати з двох сторін. Але при малюванні маркерами з Аврори, то я помітив, що папір просто починає згинатися, ніби я малював аквареллю. Але, ну, мені здається, це не дуже великий мінус. А от, напевно, що, я не знаю, чи великий, чи ні, але для мене мінус саме з цими маркерами, що чомусь вони починають катишки з'являтися, я не знаю, звідки, чи це через папір, чи це через сам маркер, хоча маркери з Аврори там, ну, все ідеально <laughs> в плані цього, а тут якісь катишки, я не знаю, що це взагалі. І він, папір, ну, сам малюнок просто шершавий. Можливо, для когось це не є проблемою, але коли я завершую роботу, <laughs> роботу, мені подобається просто рукою проводити по малюнку, і це трохи неприємно на дотик, тому не знаю, це вже як кому. Ще один жирнючий плюс, який я помітив згодом, це біла ручка. Я згадав, що у мене є біла гелева ручка від Сакури, і я вирішив перевірити, як вона лягає на ці маркери. Звісно ж, на спиртові воно добре лягає, а на олівці це, ну, просто жах. А на цих маркерах це прям, ну, Це шикарно. <laughs> Ну, не шикарно, я не знаю, як це назвати. Це прям, ну, для мене величезний плюс. Але і від цього випливає мінус. Якщо ти малюєш на чорному або темному, то ручка просто починає, ну, бруднитися, і ти не зможеш білу лінію зробити, бо вона стає брудною. Тому от такий мінус і плюс. Ну, це ніби все, що я зміг тут знайти. Взагалі, я доволі довго шукав матеріали, які б мені прям дуже добре підходили. В кожен період різні матеріали, то вони мені подобались, то вже переставали подобатись. Тому не знаю, скільки мене вистачить з цими маркерами. Але я сподіваюся, надовго, ще плюс це, ну, це я вважаю моїм піком яскравості, так само, як і малюнки в цифрі. Бо, як я вже казав, кольори для мене дуже важливі. Ще для мене важливо позакінчувати тупо усі скетчбуки, які в мене є, там і блокноти, тому подібне, ще скільки там їм по шість-сім років. І я сподіваюся, що з цими маркерами я зможу їх завершити, тому що там у більшості дуже поганий папір, на якому взагалі нічим не помалюєш. А про ці маркери кажуть, що ними можна малювати на будь-чому. Ну і, звісно, через, знову ж таки, в мене проблеми з цим підбиранням кольорів шкіри. Прийдеться мені все ж таки трохи хімічити, пробувати комбінувати з іншими матеріалами, бо на камері ніби нормальний колір тіла у Аса вийшов, але в житті він прям такий рожевий, мені це не подобається. Не знаю, що ще можна додати. Як аналог професійним акриловим маркерам, ну це навіть добрі матеріали. Ставлю, напевно, вісім і п'ять з десяти. Не знаю, чи варто взагалі оцінювати, робити такі оцінки. Ну, not bad. I don't know, що ще сказати. Можете попереходити по посиланню, там є мій мальопис на Мроко, мої соцмережі, інста, телеграм-канал, тому подібне. Сподіваюсь, що в цьому році я стану більш продуктивним на відоси, тому подібне. І на малювання також, бо з новим стилем мене аж поперло малювати. Так що, да, дякую за перегляд. Побачимось у наступному відосі.